Тому що нам обов'язково треба захищатися самим, тому що ми маємо замість того, щоб допомагати після закінчення і під час навчання в навчальних закладах. Замість цього вона руйнує перспективи, замість того вона руйнує економіку. Нам нема куди йти на роботу після закінчення нашого навчання.
Холодом вітру
Звичайною ознакою
в сірім небі дикі гуси. Сплять дерева, в'янучі шепочуть. Спить країна, яку ти так любив. Братці, рушаймо в далекий похід, та й бойову весну на прозорих конях неба, єо, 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 над білим снігом, єо, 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 над білим снігом. Наше синє жовте з'ється вогнем, мій зелений краю, не давай зимі спочину, йоу, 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 назустріч веснам, йоу, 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 назустріч веснам. В мені прокинулось минуле, вогнем над травами степів, йоу, йоу, воно з'єдналося зі співом птахів. Козацькому роду нема переводу, немає тих, хто вмер ні за що, хто проніс даремно прапор. Йоу, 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 над диким полем, Йоу, йоу, над диким полем в мені прокинулось минуле, вогнем над травами степів, йоу, йоу, воно з'єдналося зі співом птахів. Йоу, йоу. Подихом вітрів повертають дикі гуси. Вже й дерева протирають очі. Вирушаймо назустріч цій весні.
Українське студентство Черкащини обурені та висловлюємо незгоду із антинародною політикою влади у сфері освіти та науки, що виражається у прагненні уряду та адміністрації вищих навчальних закладів Черкащини обдирати студентську молодь, створюючи непереборні перешкоди для продовження навчання.
Введення додаткових платних послуг, підвищення вартості навчання в державних вишах, навчання у яких взагалі має бути безоплатним, введення штрафів за пропуск занять, при тому, що українські студенти за європейською системою освіти взагалі мають право на вільне відвідування занять. Ми розглядаємо як неприхований тиск, відвертий на студентів з метою перешкодити отримати вищу освіту людям з середнім та нижче середнього достатком, а також як порушення наших конституційних прав. Ми обурені дискримінацією українців за національною ознакою, соціальним та майновим станом у справі поселення іноземних студентів на кращі місця в гуртожитках вишів Черкас. Поселення іноземців на кращі місця з сучасним ремонтом, з меншою щільністю поселення є також порушенням наших конституційних прав та порушення законів логіки та українського права. Кошти іноземців за навчання в Україні мають спрямовуватися на покращення проживання усіх студентів, покращення якості навчання в університетах, покращення благоустрою наших вишів, а не у власну кишеню певних осіб. У черкаських вишах навчається українська молодь, якій намагаються нав'язати замість рідної навчання чужою для них мовою сусідньої держави, що також є порушенням конституційних прав українських громадян, які мають право спілкуватися та отримувати знання, складати іспити рідною їм державною українською мовою. Враховуючи вище викладене, ми, українське студентство Черкас та області, вимагаємо припинити порушення конституційних прав українських громадян, всі порушення всіх конституційних прав, навіть тих, яких я не перелічив. Це так. Ага. Публічно відмовитися від подальших спроб усяких намагань ввести побори зі студентів, плату за пропуск занять, користування бібліотекою, спортзалом тощо. Припинити дискримінацію українців за майновим та соціальним станом, зокрема практики поселення іноземних студентів на кращі місця гуртожитку. Відмовитися від запровадження тотальної русифікації українських навчальних закладів, загрозу якої несе в собі законопроект про мови в Україні. До задоволення владою та адміністрацією вишів вимог українських студентів, що наведені вище, та у разі подальшої бездіяльності влади та керівництва навчальних закладів, українське студентство Черкащини залишає за собою право, що надаються статусом громадян України як єдиного джерела влади, гарантоване Конституцією України. Також залишається право активно протистояти злочинним рішенням та діям влади і адміністрацій вищих навчальних закладів у формі адресних акцій протесту та акцій прямої дії.
Саме коли ми поміняємо законним методом, саме коли ми досягнемо того, що народ допоможе молодим, допоможе самому собі поміняти антинародну владу на народну, от тоді ми будемо жити в щасливій, якісній, великій Україні, де пануватиме, нагадую, соціальна, національна та історична справедливість. Слава Україні!